Мережевий зарядний пристрій CONUN V H. Ось це він. Призначений для зарядки мобільних телефонів, планшетів та інших пристроїв через U S B канал. Містить п'ять U S B розеток. Світлодіоди. Ось вони. Та ось індикації про перевантаження або випадку аварійного режиму. Виконується в чорному алюмінієвому корпусі. Особливості: два канала. Навантаження номінальне на кожен канал три цілих три десятих ампера. При збільшенні цього струму він відключається. Живиться від мережі. В комплектацію входить сам зарядний пристрій, а також трьохамперний дванадцятивольтовий перетворювач. Ось він. Це входить в комплектацію, а також інструкція, як воно виглядає. Ось він включений в розетку, а сам блок живлення, перетворювач. Для включення одна кнопка — це один канал, інша кнопка — це другий канал. От я нажимаю кнопку. Раз. Засвітився канал, засвітилися світлодіоди, які на крайніх U S B розетках є. І видно, що заряд пішов. Ось я включаю інший канал. Раз. Також засвітилося. Я виключаю. Виключилось. Виключилось. Це йде викори-, призначення для використання в приміщеннях, для того, щоб заживити велику кількість потужних телефонів або, може бути, павербанків. Також в іншій частині цього відео можна буде побачити, як я його тестую на навантаженні в струмі два, на при струмові в два і вісім ампера. Ось він, алюмінієвий корпус. При роботі, якщо є велике навантаження, буде на-, час-, трохи нагріватися, тому що він виконує роль частково радіатора. Кнопки включення-виключення, ось вони. І джерело для живлення. Все вже у продажі, серійно буде випускатись. Мережевий зарядний пристрій CONUN V H, який містить два канали. Перший канал, другий канал. Максимальний струм навантаження три ампера. При збільшенні цього струму він вже відключається. От тестування на навантаженні. Струм навантаження два цілих сімдесят чотири ампера. Напруга на зажимах п'ять нуль три вольта. Температура сорок п'ять градусів.
Він тільки почав працювати. Він буде виконуватися, монтуватися в ось такому корпусі, має п'ять виходів U S B. І цей корпус також є радіатором, за рахунок цього буде він більш холодний, зможе довше працювати. Зараз виконується ось в таких, на таких більш збільшених радіаторах в порівнянні з тим, що було на автомобільній версії зарядного пристрою CONUN три. Це мережевий, тут цей більш потужний, тут краще радіатори, краще охолодження. Ось він працює. На, і це на режим тестування.